Сьогодні хочу поговорити з вами про школу відповідального батьківства. Звісно, в двадцять першому столітті ми маємо доступ до соціальних мереж, ми можемо слухати блогерів з власним досвідом, запитуватися коліжанок, як проходила їхня вагітність, мами, бабусі та інших. Але найкраще, коли кожен займається своєю справою. Потрібно слухати професіоналів, які вам дадуть рекомендації доказової медицини для того, аби ваша вагітність була успішна. Адже всі хочуть якісного життя, всі хочуть бути успішними в майбутньому, яке буде відображатися в наших малюках. Школа відповідального батьківства – це не просто нова прикольна назва чи новий тренд, який там всі хочуть розкручувати і показувати один одному, хто краще від іншого. Це робота фахівців, лікарів своєї справи, які нададуть вам достовірну інформацію. З вами будуть працювати лікарі-репродуктологи, лікарі-акушер-гінекологи та лікарі-акушер-гінекологи самої потаємної кімнати під назвою «Родзал». Школа відповідального батьківства включає в себе надзвичайно багато цікавих тем, які будуть вам корисні як для вас, для жінки, так і для чоловіка. Одна з перших тем – це планування вагітності, що робити, до кого звертатися, коли ж починати підготовку. Я планую провести з вами надзвичайно багато приємних зустрічей, щоб обговорити кожен етап життя вагітної жінки, всі проблеми, наслідки, які можуть виникнути під час планування чи ведення вагітності. І, звісно, піднімемо саму важливу та хвилюючу тему – пологи. Про те, що робити, коли є затримка менструації, про те, що робити, коли є дві довгоочікувані смужки на тесті на вагітність, коли бігти до лікаря-акушер-гінеколога, коли відвідати ультразвукову діагностику, які є триместри вагітності, що таке скринінг, який він буває, чим відрізняється звичайний скринінг від біохімічного, що брати з собою в пологовий будинок, коли ж в нього їхати, дихальні вправи під час вагітності та пологів, післяпологове відновлення, післяпологова контрацепція. І ще багато цікавих тем, які ми з вами обговоримо на наших офлайн-зустрічах. Якщо ви відповідальні батьки, я радо вітаю вас на наших офлайн-зустрічах по школі відповідального батьківства.